Доброго дня, шановні учні. Сьогодні дуже приємно вас бачити. Е, Пробачте, я сьогодні багато балакати на рахунок сьогодні, бо дуже багато не буду. Ми спокійно робимо вправу е, з верхніх кінцівок. Розпочинаємо і переходимо нижче, нижче, нижче спокійно. Е, Пробачте, останні, останнього часу я багато довго не буду робити розминку не тільки по часу, я не буду багато балакати. Потрібну інформацію сказав, виклав вам. Я маю на увазі е, про спілкування. По-друге, робимо все спокійно, чітко, без різких рухів. Е, напам'ятовую обов'язково, трошки сьогодні, сьогодні багато скажу. Е, обов'язково, чому багато скажу е, сьогодні. Техніку безпеки е, не забуваємо виконувати. Це по-друге. По-третє, останнього часу ми, е, мені не дуже щось, чогось зле. Мені здається, у мене може не дуже добре самопочуття, тому що я, я хочу зарані вибачити за своє зовнішнє не тільки ставлення, як я, як я не поводжуюсь. Буває, що в мене щось спина болить, щось це болить. Я хочу за це вибачитись вам, по-третє. І переходимо до самого найголовнішого, це що все робимо не дуже довго. У нас не буде по десять, по дванадцять хвилин. У нас не, час не, не, скоріш, не скорочується розминки, але ми не будемо більше, багато часу я не буду займатися. Сказав інформацію, передав, зробили розминку, зробили вправу і на сьогодні все. І не тільки на сьогодні, але й на наступні завдання. Я вибачаюся, що сьогодні більше багато часу займаю, але я хочу пояснити, для чого я це роблю. Для того, що у нас не буде е, більше часу, не тільки зараз, не тільки потім, щоб, як я полюбляю, балакати. Я маю на увазі е, багато передавати вам інформацію. Виклав, зробив, показав, за мною виконали, зробили. Що значить виконали? Ще раз вам кажу, я вибачаю, що сьогодні дуже багато часу на це витрачаю. Хто мене запитував, що потрібно, які там контрольні, що здавати. Ви знімаєте свої е, не фізичну культуру, як я роблю розминку. Ви теж саме ставите телефон, включаєте, знімаєте, як ви робите, і відправляєте мені. Все дуже просто.
У нас з вами три рази на тиждень фізична культура. Ось і рахуйте. На три рази в неділю ви повинні мені відправляти свої відео по фізичній культурі. Все дуже просто. Поставили телефон, зняли, зробили, відправили мені. Все. Все, поїхали. Розминка сьогодні і вправа на розтяжку. Одна вправа на розтяжку. Все, поїхали. Руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Закінчили. Наступне завдання. Нахил голови вліву, в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Пробачте. П'ять. Виконуємо без різких рухів. Шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Повороти голови вліву, в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Ліва рука догори. Два прогиби лівою рукою, потім, потім на три-чотири зміна положення рук. Поїхала. Ліва рука догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчив. Наступне завдання. Руки перед собою на раз, два випрямляємо, на три-чотири в сторону руки. Руки зігнуті перед грудьми. Поїхали перед собою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пробачте, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ух, закінчили. Руки в сторони. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторони перед собою. До себе поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Себе. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість. Без ускорення. Сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім. Закінчили. Все думаємо, доробимо спокійно, без різких рухів, без ускорення. Кістями чотири рази до себе, чотири рази від себе до себе. Раз. Спокійно, два, дуже три, чотири. Старанно виконуєте. П'ять, шість від себе, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Виконуємо. Раз, ух, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. На раз, два, три, чотири. Тягнемо свою рукою в ліву сторону. На п'ять, шість, сім, вісім в праву сторону. Без різких рухів. Потягнулись в ліву сторону. Поїхали чотири рази. Раз, два, три, чотири. Спокійно перекатуємось на інший бік. У, спокійно. Виконуємо. Спокійно. п'ять, шість, сім, вісім. Дуже старанно виконуємо. Дуже великі молодці. Поїхали. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Господи. п'ять, шість, сім, вісім. І спокійно в ліву сторону продовжуємо. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Господи. п'ять, шість, сім, вісім. І ще повторення наостанок в ліву і в праву сторону по одному разу. Господи, раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів перекатуємось в інший бік. П'ять, шість, сім, вісім. Один нахил десять разів до середини і все. Фух, поїхали. Якомога нижче, не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Просто стараємося якомога нижче. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наостанок десять разів перекати на носки і потім перекатуємось на п'ятки. Стаємо без різких рухів, без штовхів. Поїхали. Стаємо якомога вище на носки. Раз. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Стаємо на п'ятки. Раз. На носки стаємо. Якомога вище. Два. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо. Три. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Три. На носки стаємо. Спокійно, без різких штовхів. Чотири. Якомога вище. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Чотири. На носки стаємо. Ой, господи. П'ять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. П'ять. На носки стаємо. Шість. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перетягнемо, перекатуємо, стягнемо носок на себе. Сім. На носки стаємо.
Вісім. Перекатуємо стегно, носок на себе. Вісім. На носки стаємо. Дев'ять. Перекатуємо стегно, носок на себе. Дев'ять. На носки стаємо. Десять. Перекатуємо стегно, носок на себе. Десять. Одну робимо вправу на розтяжку. Разом ноги. п'ятнадцять разів тягнемось вперед кожного разу якомога вище. При цьому стараємось коліна не згибати, не обов'язково себе притягувати. Просто тягнемось о, о, як, кожного разу якомога далі п'ятнадцять разів. Один підход робимо. Поїхали, виконуємо. Раз, ух, два, три, чотири, господи, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і наостанок п'ятнадцять. Тягнемось кожного разу якомога далі. Будьте здорові, діти, не забувайте ставити лайки, не забувайте займатися фізичною культурою. Будьте здорові, ви всі великі молодці, ви всі виконуєте старанно. Я все, пробачте, перевіряю то, що ви мені відправляєте. Я, пробачте, не всім зразу можу відповісти, але те, що ви мені відправляєте свої відео, домашні вправи по фізичній культурі, я маю на увазі розминка і вправу, по фізичну вправу, я обов'язково все продивлюся. Не просто в майбутньому, я продивляюсь е, до не деяких учнів спочатку, і потім, потім, потім всім, всіх, всі передивлюся, всі, які ви мені відправили. Пробачте, я разом за один день або за один тиждень не можу все продивитись, не можу сразу всім відповісти. Я буду вам не тільки в майбутньому, зараз дивлюся і буду е, коментувати по, то, по тому, що ми, ви мені вже направили, і те, що я вже не тільки перевірив, то, що я, то, що я побачив, що ви мені відправили, я обов'язково е, не просто поставлю оцінку, я продивлюся, прокоментую і потім виставлю оцінку, і ви подивитесь в журналі. Але я бачив, ви всі мені відправляєте дуже великий потік інформації, то, що ви мені направили. Я його ще раз кажу, я його дивлюся, коментую і ставлю вам оцінку. Але це не буде одним тижнем або двома тижнями. Я бачив всі, багато роликів. Ви всі, хто мені відправив, ви всі дуже великі молодці. Будьте здорові, до інших зустрічей, лайкайте, ставте вподобайку, натискайте колокольчик, ви великі молодці, не хворійте і до наступних зустрічей, діти. Па-па, на все добре, бувайте!